Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. На Росії бавовна і паніка через українську ДРГ. На два джипи для ЗСУ заробили за день. Як Луцьк прощався з героєм Олегом Круковцем. У Росії сьогодні весело. Вранці ворожі ЗМІ повідомили, що в Тульській області Росії чули вибух. Пізніше вони показали фото воронки і заявляли, що причиною може бути безпілотник. Пізніше комітет Тульської області з регіональної безпеки повідомив, що в лісосмузі на відстані 600 метрів від населеного пункту виявили вирву від вибуху діаметром 1,5 метра. Постраждалих і пошкоджень інфраструктури немає. У прес-службі губернатора заявили, що в області, ймовірно, міг упасти український безпілотник. У Росії вибухнув військово-транспортний літак ІЛ-76МД. Загинула людина. Це сталося просто в ангарі на авіаційному заводі в Ульяновську. Шестеро працівників підприємства постраждали, один загинув від отриманих травм, повідомляють російські телеграм-канали. Крім того, сьогодні канали окупантів поширювали інформацію про те, що нібито українська диверсійно-розвідувальна група вдерлась до російського міста Брянська. При цьому пропагандисти повідомили про масштабні наслідки, нібито розстріляно шкільний автобус та підірвано електро- та газову станцію. В Україні ці новини назвали провокацією. Згодом російський добровольчий корпус заявив, що не українська ДРГ, а його воїни зайшли на територію Федерації 2 березня, щоб показати, що вільні російські люди зі зброєю в руках можуть боротися з режимом Путіна.
Бойцы русского добровольческого корпуса записываем это видео из Брянской области. Мы пришли сюда не как ДРГ, а как освободительная армия на свою родную землю. В отличие от путинской армии, палачей и насильников, мы не воюем с мирными гражданами. Мы пришли сюда, чтобы вас освобождать. Призываем вас, возьмите оружие и боритесь с путинским, кремлевским кровавым режимом. Слава РДК, смерть кремлевскому тирану!
Ситуацію прокоментували у Головному управлінні розвідки Міноборони України. За словами представника ГУР Андрія Юсова, події в Брянській області Російської Федерації – це внутрішнє протистояння між громадянами Росії. Очевидно, народ Росії починає прокидатися проти кривавої путінської диктатури.
Український народ щоденно відчуває все жахіття, яке породжує Путін і його військо. Сьогодні росіяни під час розвантаження атакували пункт видачі гуманітарної допомоги на Херсонщині. Окупанти запустили безпілотник. Він скинув вибухівку на мирних людей, які прийшли отримати овочі. Через підлу ворожу атаку поранення дістали 9 цивільних, серед них двоє школярів. Четверо поранених знаходяться у важкому стані. Лікарі борються за їхнє життя. У Бородянці на Київщині знайшли нове поховання вбитих росіянами цивільних. За попередньою інформацією, трьох українців росіяни застрелили в голову. Кожен, абсолютно кожен ворог понесе за це відповідальність. Нагадаю, що 150 тисяч військових Путіна вже ніколи не візьмуть до рук зброю. Лише за минулу добу наші Збройні сили України докинули до пекла 715 окупантів. Металобрухтом стали 2 танки, 20 бойових броньованих машин і ще багато всілякої техніки росіян. На Волині зустріли героя Анатолія Шевчика. Живим коридором, стоячи на колінах, з прапорами у руках та сльозами на очах, Камінь-Каширська громада зустріла загиблого 42-річного героя Анатолія Шевчика. Герой востаннє і назавжди повернувся додому у середу 1 березня. Життя захисника обірвалося в результаті артилерійського обстрілу під час виконання бойового завдання із захисту незалежності України в Харківській області 25 лютого. Ми висловлюємо співчуття родині загиблого. Вічна шана і слава герою. І знову у скорботі Луцьк. Сьогодні у місті попрощалися із загиблим воїном Олегом Круковцем. Лучанин ще у перші дні війни долучився до війська, був навідником єгерського взводу, загинув на Донеччині за 2 дні до річниці повномасштабного вторгнення. Захиснику було лише 40. Попереду, здавалось, ще ціле життя, однак він віддав його за Україну. Попрощатися із полеглим героєм прийшли десятки людей.
Побратими, друзі, знайомі і просто небайдужі лучани. Десятки людей йдуть розділити горе сім'ї Круковців. Життя їхнього сина Олега забрала війна.
То родина крепко хороші люди, спокійні, порядні, культурні. З сусідами ніколи ніяких конфліктів, ні на роботі, нічого. Ну, одним словом, люди з великої букви.
Олег був молодшим сином у сім'ї. Ще минулої зими він, як і більшість українців, не думав, що доведеться до рук взяти зброю. Та у перші дні повномасштабної війни чоловік змінив цивільний одяг на військовий однострій. Був навідником єгерського взводу. Виконуючи бойові завдання біля Новомайорського на Донеччині, він загинув.
Дуже шкода, от, Співчуваю і батькам, родині, всім. І перед очима живий він.
Для близьких та знайомих Олег назавжди залишиться відчайдушним сміливцем, тим, хто не побоявся віддати своє життя за майбутнє України, за майбутнє всіх нас. В останню путь полеглого воїна проводжають і його близькі та друзі, і ті, з ким особисто він знайомий не був.
Це наш обов'язок йти відвідати.
Хлопця провести в останній путь, тому що війна — це страшно, як там ти матері бути, а що не що це. Така ціна свободи.
Такою дорогою ціною саме завдяки Олегу та іншим полеглим воїнам ми маємо надію на світле майбутнє. Можемо вільно говорити українською. Наші діти у школах вчать історію України, а не Московії. У наших церквах звучать молитви нашою мовою.
Будучи опанованим саме такими намірами і бажаннями, він не говорив про це багато. Не філософствував, він розмірковував, він просто зробив рішучий крок і став на захист.
Захищав кордон нашої країни та наше майбутнє Олег Круковець до 22 лютого 2023 року. Йому було всього 40 років.
Він міг прожити значно більше і втішатися спокійним, безтурботним життям. Але він пожертвував собою і за коротке своє життя, здійснивши цей подвиг, він може сподіватися на Царство Небесне, тому що відгукнувся на заповідь Христа любити Бога і свого ближнього понад усе.
Безперечно, Олег зробив нашу перемогу ближчою.
Жертви ці недаремні. Дай Боже, щоб наші внуки не бачили того, щоб вони прожили в мирі. І що зробити? Молоді йдуть захищати.
Вічна слава герою і всім воїнам, що полягли за незалежність України. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Автівки Nissan X-Trail та Land Rover вже їдуть на передову із Луцька. Загальна вартість двох машин трохи більш як 400 тисяч гривень. Їх місто придбало за кошти одноденного заробітку працівників комунального підприємства «Луцьктепло». Автівки вже пройшли технічне обслуговування, їх відправлять на фронт у 14-ту та 67-му бригади.
Транспорт є однією з основних потреб, ну, наразі. На жаль, держава поки не в змозі закрити все, ну, в силу там різних обставин. Тому транспорт постійно він виходить з ладу, з технічних причин він розбивається, потрапляє під вогонь. Тому постійне наповнення, якби, ну, для збільшення мобільності підрозділів абсолютно необхідно.
Російський диверсант хотів підірвати об'єкт транспортної інфраструктури Рівного. Таким чином, агресор сподівався зірвати постачання іноземної зброї Україні. 19 лютого зловмисник прибув в Україну під виглядом мешканця однієї з європейських країн. При перетині кордону використовував паспорт громадянина ЄС. На Рівненщині провів розвідку поблизу стратегічної транспортної артерії, щоб визначити місце закладення вибухівки. Наступними його кроками мали бути встановлення вибухівки та, власне, підрив. СБУ затримала іноземця. Фігурант має посвідку на постійне проживання в Росії і входить до агентурного апарату російської воєнної розвідки. Із 14-го виконував ворожі завдання проти сил АТО на сході України. Потім воював на Запорізькому та Херсонському напрямках. У вересні 22-го повернувся в Росію, де отримав завдання щодо проведення розвідувально-підривної діяльності у північно-західному регіоні України. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. У пожежі в Луцькому районі загинув підліток. Чому Паша Мерседес хотів знищити іконостас 18 століття? Картини юних художників з Луцька продали за 4,5 тисячі доларів. На Волині у пожежі загинув підліток. Трагедія сталася цієї ночі в селі Красноволя Колківської громади Луцького району. Там горіла дерев'яна хата. Рятувальники на місці події знайшли тіло хлопця 2006 року народження. Ймовірна причина пожежі, яка почалася з кухні, це коротке замикання електромережі. Обставини смерті підлітка встановлюються. У середу 1 березня у селі Жидичин Луцького району близько 19 години загорівся Volkswagen Jetta. Вогонь знищив моторний відсік, салон, лобове скло, колеса, бампер автівки, пошкодив її лакофарбове покриття. 38-річний власник транспортного засобу не постраждав. Рятувальники ймовірною причиною пожежі вважають розгерметизацію газової системи, однак розслідування щодо причини та обставин інциденту триває. У лучанина вилучили наркотики та зброю на 500 000. На одній із вулиць Луцька у 50-річного місцевого мешканця співробітники поліції вилучили понад 100 грамів амфетаміну. Трапилось це у середу 1 березня. Як повідомили 12 каналу у поліції, згодом у результаті обшуку за місцем проживання чоловіка правоохоронці вилучили ще понад 2 кілограми канабісу, мисливську рушницю, 5 пістолетів, понад 400 різноманітних набоїв, затвор до рушниці та оптичний приціл. Вартість вилученого становить близько 500 тисяч гривень. Чоловікові світить до 3 років позбавлення волі.
Розібрати і спалити стародавній іконостас. Такий наказ дав колишній очільник Низкиницького чоловічого монастиря, а нині намісник Києво-Печерської лаври, митрополит УПЦ МП Павло Лебідь, більш відомий як Паша Мерседес. Мовляв, іконостас XVIII століття не вписувався в інтер'єр і не відповідав канонам російської церкви. Та через десятки років культурна спадщина таки повертається на свої місця. Не так давно в одному із храмів Волині музейники віднайшли частину цього іконостасу. Про накази Паши Мерседеса та віднайдені частини барокового іконостасу XVIII століття дивіться у сюжеті.
Це просто труха. От їх, ну, зараз я вже їх трошки наситив клеєм, їх можна до них там доторкнутися, а так практично не можна було.
Це елементи стародавніх царських воріт, які місяцями намагається скласти докупи харківський реставратор Артем Погрібний. Поруч інша, вже більш схожа на ворота сторона. Обидві роками руйнувались в затопленому сирому підвалі Низкиницького чоловічого монастиря.
Вручну несли від самого монастиря до музею Царські врата. Одна стулка залишилася от цілими, зараз під реставрацією, друга знаходиться от в частинках.
Царські ворота – це частина стародавнього іконостасу Успенської церкви села Низкиничі, що неподалік Нововолинська. Приблизно в 91-му році бароковий іконостас 18 століття доручив розібрати і спалити колишній її очільник, а нині намісник Києво-Печерської лаври митрополит УПЦ МП Павло Лебідь, більш відомий як Паша Мерседес.
То він просто його зняв. Основні структурні елементи вони були, можливо, дійсно спалені, а от художні композиції вони або розміщувалися по місцевих церквах, просто пороздавалися, або дещо лежало просто в сховищах, тобто в підземеллях.
Як от царські ворота. На відео ви нині бачите медальйони, намальовані у 18 столітті. Що цікаво, невідомі художники перемальовували їх двічі.
Наприклад, зображення апостола, тут ми бачимо його молодим, а там він був зображений старцем.
Про те, що на воротах неоригінальне зображення, показали рентген-знімки. Під час процедури музейники побачили, що під зображенням є чиїсь очі.
Я зняв шар живопису, і дійсно тут виявився лев. Ну, лев – це лев, тілець – це символи євангелістів.
Музейники думали, що царські ворота – єдине, що лишилося від старовинного іконостасу. Утім, на щастя, ні.
Знайшли, як кажуть, людей, які нам дали свідчення, що зберігається одна із давніх ікон, і вона, можливо, з Низкинич в селі Кропивщина в Свято-Покровській церкві.
З'ясувалось, що це таємна вечеря, яка висіла над царськими воротами. Про те, яким чином ікона опинилась у селі Кропивщина, краєзнавець міркує. Найімовірніше, у 1997 році у новозбудованому Храмі бракувало церковного начиння, тому за допомогою звернулися до Низкиницького монастиря.
Вони сказали, що у них там знаходиться старий елемент, вони, в принципі, можете забрати, і таким чином він опинився в Кропивщині. Ну, це так, ми вважаємо, що воно було. Але дійсно це найбільш ймовірно.
Тривалий час вона висіла у них на стіні, а коли увесь храм забезпечили необхідним начинням, таємну вечерю зняли. Щоправда, не кинули до сирого підвалу, а загорнувши в тканину, поклали на шафу.
Громада за нею дійсно піклувалася, вони її накрили в окремі рушники, замотавши це, вдалося завдяки цьому зберегти художню цю цінність пам'ятки. І те, що вона знаходилася в горизонтальному положенні, це теж дозволило її зберегти, так що те, що вона лежала на шафі, це величезний плюс.
Судячи з того, що вдалося віднайти, здавалось би, давно втрачену ікону, то є надія, що інші деталі теж могли б зберегтися.
Не тільки елементи іконостасу, але ще й додаткові чудотворні ікони, які згадуються в документах, але практично про них мало зараз хто знає.
Нині віднайдені частини барокового іконостасу XVIII століття на реставрації у Нововолинському історичному музеї. Над відновленням їхнього оригінального вигляду працює харківський художник-реставратор Артем Погрібний.
Ви бачите, тут дерево відкрилось, там все, ми не будемо це відновлювати, це вже буде тільки оригінальний стан, от все, що залишилось рідного, все це так і буде.
Якби війна не змусила митця переїхати на Волинь, про долю знайдених пам'яток можна було лише здогадуватись. Повертати частини іконостасу до Низкиницького храму, кажуть музейники, наміру не мають. Оскільки пам'ятка є давньою, то найкраще місце для неї – музей. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал. І на завершення роботи учнів Луцької художньої школи продавали у Сполучених Штатах Америки. Американські волонтери, які побували в Луцьку на початку лютого, організували благодійний аукціон у штаті Джорджія. За роботи талановитих юних луцьких художників торгували майже 4,5 тисячі доларів. Найдорожчу картину продали більш як за 1000 доларів. Усі виручені кошти передадуть на потреби Збройних сил України. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!